Cześć, cześć! Я Юлія Передерій, і ви дивитесь урок польської мови. Mówię po polsku! Цього разу поговоримо про громадський транспорт або транспорт publiczny, а точніше про слова, які стануть вам у пригоді під час подорожі в трамваї, метро або автобусі. Тож поїхали! Następny przystanek – Słowniki! Найбільш популярний транспорт publiczny, громадський транспорт у Польщі – це метро, метро, трамвай, трамвай і автобус, автобус. Крім того, поляки дуже часто вибирають для пересування містом ровер, велосипед або hulajnogę, самокат. Нога ж гуляє, все логічно. Білет, тобто квиток, ви можете купити в автоматі, який називається білетомат. Він може знаходитись в самому автобусі або ж на зупинці. Зупинка польською звучить як przystanek. Квитки бувають кількох видів. Є білет ulgowy, пільговий квиток, а є білет нормальний, звичайний квиток. Закомпостувати квиточок вам допоможе компостер, тобто kasownik biletów. Якщо ви хочете заощадити на поїздці, купіть проїзний, польською karta miejska. Пасажир без карти miejskiej або білету звучить польською як gapowicz. Але ні в якому разі не їдьте зайцем, бо контролер, тобто контролер, випише вам штраф, мандат. Давайте тепер повторимо нові слова. Transport publiczny – громадський транспорт. Метро – метро. Tramwaj – трамвай. Autobus – автобус. Hulajnoga – самокат. Rower – велосипед. Przystanek – зупинка. Bilet – квиток. Bilet ulgowy – пільговий квиток. Bilet normalny – звичайний квиток. Gapowicz – людина, яка їде без квитка. Kasownik biletów – компостер. Kontroler – potocznie kanar. Kontroler. Mandat – штраф. Отож, ми вивчили 15 слів, які знадобляться вам під час поїздки громадським транспортом. А тепер складемо з цих слів діалоги.
Як домовитись з кимось про зустріч на зупинці?
Gdzie się spotkamy? Де зустрінемось?
Będę czekać na ciebie na przystanku. Я буду чекати тебе на зупинці.
Тепер уявімо, що ви не знаєте, де придбати квиток, і запитуєте у перехожого.
Gdzie mogę kupić bilet? Де я можу купити квиток?
На dworcu. На вокзалі. В кіоску. В кіоску. В білетоматі. В автоматі для продажу квитків. У kierowcy. У водія.
А такий діалог може виникнути між двома пасажирами.
Przepraszam, czy może mi pani pomóc skasować bilet? Перепрошую, можете допомогти мені скасувати квиток? Так, oczywiście. Так, звичайно. Чи będzie pani wysiadała? Ви будете виходити? Wysiadam на następnym przystanku. Я виходжу на наступній зупинці.
Тепер розглянемо діалог контролера та пасажира без квитка. До речі, польською їздити без квитка, їздити зайцем буде jeździć na gapę. Подейкують, що gap – це підніжка. Раніше панове, які не хотіли платити за проїзд, чіплялися за спеціальну підніжку на трамваї і їхали зайцем. Зараз у трамваї вже немає таких ніжок, та й зайці вже не ті, але назва «jeździć na gapę» збереглася.
Proszę bilety do kontroli. Білети на контроль, будь ласка.
Nie mam biletu. У мене немає квитка.
Proszę wyjść z autobusu. Прошу вийти з автобусу.
А вже ж, в таку ситуацію краще не потрапляти, тому завше мусиш купувати білети. І наостанок пропоную вам зіграти в гру «Словопастка». Польські та українські слова дуже схожі, але часом мають інше значення. В цій рубриці ми вивчимо лексеми, переклад яких вас здивує. І сьогодні пропоную вам перевірити свою інтуїцію і здогадатися, що означає польське слово «просто». Правильна відповідь знаходиться у цій скринці.
А поки ви думаєте, поділюся з вами версіями своїх підписників. Це слово означає легко. Якщо це рубрика про слова, переклад яких нас здивує, то гадаю, що просто означає навпаки складно. А ви вже маєте свою версію? Тоді слухайте відповідь. Насправді, слово просто означає напрямок руху і перекладається як прямо. Twój przystanek jest prosto. Твоя зупинка знаходиться прямо. На сьогодні це все. Тепер ви знаєте, як mówić po polsku в громадському транспорті. З вами була Юлія Передерій. До зустрічі на наступному уроці Mówię po polsku!